У Львові активно триває будівництво міського крематорію. Споруду зводять на території Голосківського кладовища. Це перший об'єкт такого типу в місті. Будівельні роботи розпочали ще на початку року. На сьогодні значну частину робіт вже виконали. Звели більшість стін та конструкцій, облаштували інженерні мережі.
До кінця року весь конструктив буде збудований, пічі вже фактично виготовлені. Я думаю, що десь до кінця місяця вже їх будуть транспортувати сюди, до Львова. Звичайно, що це питання благоустрою, також треба буде все зробити. І, в принципі, наступний рік, весна, вже цей об'єкт буде працювати, буде в робочому стані. Він критично важливий для громади міста Львова. А також ви повинні розуміти, що це зовсім інша площа, тобто це є вигідно зі всіх точок зору, також це буде дешевше. Якщо рахувати поховання класичне і кремацію, то це мінімум тридцять процентів буде дешевша ціна зі всім сервісом.
Архітектурно крематорій матиме сучасний вигляд з великим арковим склепінням, що стало найскладнішим етапом для будівельників. Паралельно на об'єкті прокладають систему каналізації, водопостачання й електрики та готують приміщення для встановлення двох спеціальних печей, які виготовляють в Іспанії.
На завершальному етапі це монолітні роботи, також замовлені усі матеріали, які будуть потребувати наступного монтажу. Дивіться, саме кінцеве поховання буде відбуватися за волевиявленням людей, які будуть звертатися за кремацією. Тобто може воно бути, бути здійснено у різний спосіб, як традиційне поховання у землю, як під поховання в місце родинного поховання, так само і в місця, які будуть облаштовані саме під кремаційні, під так називаємо колумбарні поховання. Ну, відповідно, є така, що виявлення в народі, тобто за саме проханням померлої людини, розвіювання праху.
В Україні крематорій є у Києві, Одесі та Харкові, але там є печі старого зразка. У Львові ж буде перша сучасна. Кожна піч зможе виконувати до десяти кремацій на день. Орієнтовна вартість послуги буде близько п'яти тисяч гривень.